У Луцьку відбувається акція «Маячок». Зараз працівники поліції разом з нашими рятувальниками будуть їздити вулицями та перевіряти, чи водії пропускають спецтранспорт. Ми також доєдналися до них і також побачимо, чи ввічливі наші водії.
Поліцейські та рятувальники узгоджували план дій. Діляться, що такі акції проводять регулярно. Торік ще залучали автомобілі екстреної меддопомоги. Зазначимо, що відповідно до правил дорожнього руху водії зобов'язані забезпечити безперешкодний проїзд спецтранспорту, якщо у нього ввімкнені проблискові маячки та спецсигнал. Якщо цього не зробити, водія можуть оштрафувати.
Ну що ж, поліцейські та рятувальники обговорили свій план дій, маршрут, вже всі сідають в свої автівки і рушають перевіряти наших луцьких водіїв.
Прям на руку так.
Маршрут розпочався від двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини міста Луцька по проспекту Перемоги та Соборності. Загалом водії у Луцьку, принаймні під час цієї акції, дотримувалися правил і старалися завчасно пропускати спецтранспорт, як тільки чули спецсигнал та проблискові маячки. Що більше, на цій ділянці маршруту пішоходи також були відповідальними і пропустили спецтранспорт. Далі автомобілі патрульної поліції та машина Де Ес Ен Ес поїхали проспектом Відродження. Тут теж водії старалися прийняти в правий бік та пригальмувати, аби спецтранспорт без проблем проїхав своїм шляхом. Однак один пішоход все ж намагався перебігти дорогу по зебрі одразу ж перед пожежною машиною. Це могло створити аварійну ситуацію або ж зменшити час прибуття працівників спецслужб до ймовірного місця виклику.
На дев'ятій годині папа тут.
А от на вулиці Глушець з пішоходами ситуація була гіршою. Люди, не поспішаючи, йшли по зебрі прямо перед пожежною машиною, тож спецтранспорт мусив екстрено гальмувати. Що більше, пішоходи навіть зупинялися на пішохідному переході та, так би мовити, ловили гав. Далі їдемо на вулиці Набережній та проспекті Волі. Тут також водії були дуже чемні та відповідальні і старалися якомога швидше дати дорогу пожежникам. На вузькій вулиці Шевченка водії, почувши спецсигнал, притискалися до обочин, аби дати дорогу тим, хто поспішає на виклик. Деякі навіть виїжджали на тротуари.
Що?
Проспектом Волі вдалося проїхати вільно, а от на вулиці Задворецькій поліцейським довелося зупинити одного керманича. За кермом автомобіля «Форд» перебував чоловік, який пояснив поліцейським, чому не зміг вчасно пропустити спецтранспорт.
Ситуації.
Я не міг посередині стати, це бачите, вузька вулиця.
Так в тому й справа, не посередині, а з краю проїзної частини. Або в вашому випадку там був е, поворот на вулицю, вам просто треба було туди заїхати і зупинитися.
Так от я, я не міг так ще заїхати, бо впереді ще машина стояла, понімаєте? Я так по це
Ну, і ви просто зупинились посередині, і вам вже навіть е, сигнал.
не, не посередині, я вправо взяв, щоб туди заїхати.
Добре.
Ну що?
На майбутнє будьте більш свідомими і старайтеся негайно реагувати в таких ситуаціях, оскільки кожна хвилина – це порятунок чогось життя.
Я, я в таких випадках. Я дуже добре знаю, я це все.
Все, щасливо.
Але ви зупинилися і постояли. Вам потрібно було зразу приймати праворуч.
А я вроді, ну там не, не, не було як.
Ви могли заїхати. Ви могли заїхати, але ви цього не зробили. Ви зробили трошки це запізно. Тому що спец... звуковий сигнал придуманий для того, щоб люди ще здалека чули. Коли ви чуєте якісь звуки, то треба вже орієнтуватися, звідки їде, дивитися в зеркало і думати, в яку вам сторону треба прийняти, щоб пропустити цей спеціальний транспорт.
Ну я вибачаюсь, мо, може, може, і трошки щось не, не, не допрацював.
Наперед треба думати. Де? Все, гарного дня вам, щасливої дороги.
Ну, так.
Тож спецтранспорт прибув на місце початку маршруту до двадцять п'ятої державно-пожежно-рятувальної частини міста Луцька. Загалом поліцейські кажуть, що задоволені результатами цієї акції та розповідають, як загалом водії реагують на власні порушення.
Зазвичай люди не виправдовуються, вони просто визнають свою вину, адже вони розуміють, що це важливо. Якщо рухається спецтранспорт з проблисковими маячками, спецсигналом, то це не просто так, то, певно, так потрібно і така склалася ситуація. Тому в даному випадку притягуємо до відповідальності, якщо вже була геть така необхідна ситуація. Так стараємося з водіями проводити профілактичну бесіду. За порушення даного правила дорожнього руху, а саме пункт три два, надання переваги в русі спецтранспорту, є відповідальність, передбачена частиною третьою статті сто двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення. Передбачає, передбачається стягнення в вигляді штрафу. Сума штрафу складає шістсот вісімдесят гривень.
А ось головний інспектор Луцького районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес Волині каже, що його не може не тішити той факт, що порівняно з минулим роком цьогоріч водії стали більш свідомими.
Проїхавши, скажімо, майже весь Луцьк по от головних таких вулицях і дорогах, ми фіксували лише декілька там випадків того, що водії, і то, скажімо, вони просто, можливо, свідомо, несвідомо, чи не побачивши, хоча для цього використовуються саме і проблискові маячки, і спецсигнал. З пішоходами ситуація трохи гірша. І ми бачимо сьогодні, що хтось з цікавості просто заглядував на машину, хтось, можливо, ступор якийсь, бо психологічні якості кожної людини так само треба враховувати. Хтось комусь просто цікаво подивитися, комусь хтось дуже поспішає і думає, що пожежна машина чи там патрульна поліція легко об'їде, але в будь-якій, от скажімо, в цій пожежній машині п'ять тисяч літрів води лише.
Вона сама достатньо важить. Зманеврувати на великій швидкості досить важко.
Тож під час цієї акції ніхто не був оштрафований. Лише з одним водієм провели з'ясування подій та профілактичну бесіду.
Ну що ж, е, ми об'їздили майже півміста по головним вулицям і справді спостерігаємо те, що все ж луцькі водії, вони дотримуються правил дорожнього руху, пропускають спецтранспорт та загалом є чемними. Однак, як відзначають і рятувальники, і поліцейські, з пішоходами трішки інша ситуація. Адже пішоходи в силу своєї цікавості чи, можливо, психологічних якихось якостей зупиняються, розглядають, задивляються на машини. Тож поліцейські разом з рятувальниками мають надію, що все ж луцькі пішоходи стануть свідомішими та будуть пропускати спецтранспорт завжди.